Колесо реформ житлово-комунального господарства «Прилук» запущено і його не зупинити. Модель радянського зразка, за якою і досі працює ЖЕК, уже давно довела свою неефективність. Виходить так, що люди справно платять заробітну плату працівникам підприємства, а от послуг, яких потребують, не отримують. Тоді навіщо ж за них платити? Логічно, що принцип роботи житлобуду потрібно міняти. Однак, вочевидь, для когось із посадовців це невигідно. Реформи наштовхнулися на жорсткий спротив.
Ламаються старі напрацьовані схеми, коли десь хтось трішечки брав, трішечки крав. Це і ті самі лампочки, це і ті самі там покрівельні матеріали, це десь там і паливно-мастильні матеріали.
Спеціальна комісія, яка перевіряла роботу комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», знайшла не одне порушення. У 2013 році ЖЕК укладає договори будівельного підряду на частковий ремонт покрівель на житлових будинках з товариствами «Агротехінвест» та «Ардат-Сервіс». У документах немає переліку і адрес об'єктів, де проводилися ремонтні роботи, як і терміну виконання цих робіт. А от їх вартість зазначена лише в одному договорі. Перша фірма базувалась в Києві, а от інша, що цікаво, в Луганську. І куди йшли кошти, випадково не луганським сепаратистам?
Пройшло вже декілька судів, і наша податкова інспекція цим займалася, що в період, коли відбувалися антимайдани, тобто саме 2013 рік, восени, мільйон гривень було перераховано на донецькі, луганські фірми, і це саме є фірми-бабочки, тому що, як повідомляє нам податкова інспекція, на тих фірмах зареєстровано лише одну особу, директора підприємства.
Будівельні компанії «Рембудсервіс» і «Дафтранс ЛТД», з якими ЖЕК заключив договори на першому етапі реформ і з якими тепер, опісля відомих подій, місто розірвало, були реальними, як і люди, які там працювали, каже Дмитро Барнаш.
Там працювали реальні люди, які пішли з Прилуки Житлобуда і вирішили працювати по-новому. Вони були там оформлені, працевлаштовані, вони постійно їх бачили, наші прилучани на своїх же подвір'ях. Сьогодні до мене навіть на прийом звернулася мешканка нашого міста, бувший працівник компанії, яка винаймала саме ЖЕК Рембудсервіса, з приводу того, що їй не виплачують заробітну плату. Не виплачують, тому що було заблоковано депутатами любі дії, що спрямовані на виплату якихось коштів на інші підрядні підприємства. Але ж робота була зроблена.
Такий галас та метушня навколо ЖЕКу наводять на думку, а чи не робиться все це, щоб відволікти увагу населення від дечого більшого? Для прикладу, корупції та бездіяльності деяких керівників комунальних підприємств, ремонт доріг, дахів на закладах освіти та медицини, розкрадання коштів були усюди, говорить Дмитро Барнаш.
Саме по собі капітальні ремонти дахів – це також управління житлово-комунального господарства, яке підпорядковується безпосередньо моєму заступнику Володимиру Івановичу Назіму.
Давайте згадаємо 2013 рік, як воно було. 2012 рік, як воно було. А що було? Були чайники на дорогах, ремонт усіх покрівель, да? Тобто от, на ДНЗ-19, ДНЗ номер 2, що було? Розкрадання лише те, що лежало на поверхні, було понад 300 тисяч гривень. Понад. Це лише на двох об'єктах. Об'єктів було зроблено на величезні суми.
Ще у 2005 році законотворці заборонили встановлювати автономне опалення. Проте відтоді понад 4 тисячі прилуцьких квартир отримали дозволи. Яким чином?
Платилися кошти, ми знаємо, в якому розмірі, знаємо, як це відбувалося, кому це платилося. Я звертаюся до вас всіх, от хто встановив індивідуальне опалення. З приводу того, допоможіть розібратися в схемі, яка була зроблена для отримання дозволу на індивідуальне опалення. Яким саме чином існувала ця корупційна схема? Мені дуже цікаво, я хочу розібратися і хочу її повністю прибрати.
Повертаючись до ЖЕКу, зараз усі двірники, які працювали на підрядних організаціях, повернулися на Прилуки Житлобуд.
20 березня у нас була розірвана угода із Рембудсервіс Прилуки, які надавали послугу з утримання прибудинкових територій. Значить, 23 числа було взято 19 двірників на роботу до ОКП «Прилуки Житлобуд».
Однак реформи у ЖЕКу продовжуються. Над програмами суспільно необхідних змін працювали міський голова, його профільний заступник та прилуцькі депутати. Наразі маємо три плани розвитку. Один з них – залишити все як є. Таке майбутнє ЖЕКу бачить Володимир Назім.
Все залишається фактично по-старому, прибираються 2-3 посади, але у нас не вистачає на утримання цього підприємства 1 мільйон 700 тисяч гривень на рік. До чого це призведе? Лише до одного. Це веде до здорожчання ціни за послуги ЖЕК на 70%.
Найбільш вигідною для усіх споживачів послуг стане івано-франківська модель розвитку Прилуки Житлобуду. Таку пропонує міський голова.
Якщо не якось зроблено неякісно підрядною організацією ремонт того самого під'їзду, то мешканці просто не підпишуть акт виконаних робіт. І цієї організації просто не заплатять кошти. Прорахувавши оцю модель, Савенко Олександр Іванович надав свої висновки. Тобто, якщо ми йдемо до цієї моделі, то навіть ми можемо не збільшувати абонентську платню на сьогодні. І навіть в цьому випадку збільшуються капітальні видатки. Це значить, що це видатки підуть саме на утримання житлового фонду.
Думати та гадати залишилось недовго. Вже з 4 квітня прилучани зможуть особисто ознайомитися з документами, прийняти остаточне рішення і висловити свою думку на громадських слуханнях.
Прилучани, не я, не міська рада, не Не заступники, а саме прилучани визначаються, якою моделлю буде надалі існувати і працювати наш ЖЕК.